З медичної точки зору осіння меланхолія є особливим психоемоційним станом, для якого характерні нестійкість настрою, погані думки, зациклення на деяких ситуаціях, іноді навіть рухова загальмованість. Людина, яка схильна до осінньої депресії, не може знайти свого місця в навколишній дійсності, стримує свої емоції і потреби, через що втрачає відчуття радості та задоволення.
Говорять там, що в мене депресія, в мене там меланхолія, в мене хандра. Важливо розібратись дійсно, тому що депресія, вона вимагає фахової допомоги, а все інше, депресивність, меланхолія, астенічність, це більше пов'язано з ігноруванням, можливо, якихось внутрішніх переживань або банального просто ставлення до себе.
На поганий настрій восени можуть впливати не лише погодні чинники, а й фізичний стан вашого організму.
Навіть стереотипи. От якщо ми з вами будемо дійсно вважати, що осінь несе з собою хандру, то ми з вами будемо її чекати. А хто шукає, той знайде. І, скажімо, коли така от налаштованість є, то вона викликає певний емоційний стан у людини. Ну і можна тоді сказати дійсно, що в мене хандра, я дуже швидко там втомлюся або ще щось, не встигаю відпочити. А зараз дуже часто чую, от я встаю, коли темно, і лягаю, коли темно. І відповідно от, немає відчуття того, що от ранок, пробудження, сонечко встає, а ввечері перевантаження інформаційне, комп'ютер, телевізор, і знову ж таки процес от засинання, він не є таким гармонійним. І немає відчуття відпочинку. А якщо це із дня в день, то, от, скажімо так, наростає просто.
Терапевти ж наголошують на тому, що так звана осіння депресія може стати причиною тяжких захворювань. І тому не слід вважати заниження сил та поганий настрій проявом ліні. Необхідно терміново звернутися до лікаря-терапевта, який в свою чергу або допоможе вам особисто, або ж направить до психотерапевта.
У нас очень часто бывает, пациенты ходят и не знают, не понимают, с чем они обращаются. Есть пациенты, у которых очень много жалоб. Жалобы и на головные боли, и на бессонницу, на апатию. И оказывается, мы обследуем этих больных, оказывается, что это пациент врача-психиатра. Очень часто весной, осенью обостряется депрессивное состояние, но пациент не понимает. Есть пациенты, которые просто лежат и жалуются на жизнь. Окружающей среде родственники считают, что это просто ленивый человек. А оказывается, это больной человек, который нуждается в консультации врача-психиатра. С такими больными обычно мы разговариваем, что надо знать, что жизнь мы свою окружающую изменить не можем. У каждого есть свои проблемы. Есть проблемы с финансами, со здоровьем есть проблемы, проблемы с детьми, с родственниками. Мы можем изменить только свое отношение. Поэтому мы объясняем, что вы, наоборот, начинаете заниматься спортом, чаще, чаще ходить на улицу, На свежий воздух. Перед сном не сидеть часами в компьютере, а заниматься своим здоровьем.
Частіше нагадуйте собі про позитивні якості та досягнення, дивіться гумористичні передачі, навіть якщо не дуже їх любите. Сприймайте це восени як необхідні ліки, адже доведено, що посмішка запускає в організмі людини механізми, які сприяють підвищенню життєвого тонусу. До речі, лікарі також наголошують про те, що й інтимні стосунки можуть позбавити вас поганого настрою.
Перше, боротися потрібно з'ясувати з чим. Тобто, або це боротися з власним ставленням до того, що таке осінь. Можливо, просто потрібно навчитися тепло одягатися відповідно до клімату, ставитись уважно до себе, можливо, навіть трошечки підкоректувати режим харчування, тобто більш така тепла їжа, більш м'яка, така зігріваюча, створити щось, якісь приємності собі, навіть ритуали осінні. Тобто, здебільшого, ну, так, восени хандрять ті, у кого осінь викликає якісь неприємності, такі переживання. Ну, можливо, навпаки, пов'язати осінь з цікавою подорожю.
Цікаво, чи страждають чернігівці на осінню меланхолію.
Дуже класний настрій, осінь чудова, особливо зараз такі денечки дуже-дуже золоті і сонячні.
Абсолютно нічого нема такого. Гарний настрій завжди. Стараюсь, щоб у мене був.
Думаю только о хорошем. Думаю о своих внуках, думаю о своих детях и желаю всем добра и счастья. Вот и все.
Тож беріть приклад зі щасливих людей і пам'ятайте.
Осінь – це ще не привід сумувати. Золота пора – це не тільки дощ та холод, це бабине літо, сезон грибів та романтичних прогулянок. Тож не піддавайтеся осінній хандрі і посміхайтеся.